Кажуть, ще у 1880-х роках на Володимирській вулиці існували проблеми свиней, що порпалися у бруді прямо на проїжджій частині, та телят, котрі об'їдали кущі біля Золотих воріт. Нині це одна з елітних вулиць Києва. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». Ми знову мандруємо Володимирською. Де у Києві розташовується інтернаціональний годинник? Чим займалися люди, які працювали у присутственних місцях? І який з кінських пам'ятників з'явився у Києві найпершим? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. У дворі будинку №9 можна побачити залишки церкви стародавнього Федорівського монастиря. За літописом його було засновано 1129 року київським князем Мстиславом, який при хрещенні отримав ім'я Федір. Він був сином Володимира Мономаха та англійської принцеси Гіди. Підмурки храму знайшли у 80-х роках ХХ століття українські археологи Стефанія Кілієвич та Віктор Харламов. Садиба, яка раніше розміщувалася на території будинків номер 7 і 9 на вулиці Володимирській, називалася містечком Мстислава. Ця територія входила до дитинця. Місто Мстислава, як княже укріплення із валами, воротами та внутрішніми житловими господарськими будовами, виникло на території, що щільно прилягала до града Володимира. Князь Мстислав із 1117 до 1125 року був співправителем свого батька Володимира Мономаха, який княжив у Києві. Із цією святинею пов'язане ім'я Ігоря Ольговича, прозваного у народі Лютим. Він княжив у Києві із 1 до 13 серпня 1146 року, а потім разом зі своєю охороною був змушений переховуватися на території Федорівського монастиря. 19 вересня 1147 року кияни увірвалися до монастиря, витягли колишнього князя зі служби, яку він слухав у церкві святого Федора, забили його до смерті і покинули його тіло на Подільському торжищі. За часів правління Мстислава Федорівська церква була однією з найголовніших споруд Києва. Вона використовувалася як родинний храм, а потім як княжа усипальниця. Власне, 1133 року тут захоронили князя Мстислава, а далі із 1154 до 1198 у храмі було поховано іще 8 князів.
Монастир припинив своє існування, ймовірно, після татарського погрому. Однак сама церква святого Федора діяла ще до 1259 року. Саме тоді в літописі з'явилася згадка про те, що усі багатства монастиря перевіз до церкви Іоанна Златовустого у заснованому ним Холму, нині це польське містечко Хелм, Данило Галицький, котрий був праправнуком князя Мстислава. Подальша ж доля Федорівського монастиря невідома. Будівля під номером 10 на Володимирській безперечно привертає увагу своїм архітектурним рішенням. Це колишнє приміщення контори селянського і дворянського земельних банків, установи, котра регулювала попит і пропозицію на землю. Архітектор Олександр Коболєв, до речі, автор будівлі Нацбанку на Інститутській, спорудив земельний банк 1911 року. Його витвір чимось схожий на старовинний княжий терем. Єдиний балкон будівлі прикрашають барельєфи давньоруських воїнів зі щитами. Така особливість додає споруді духу традицій, що властиві цій місцевості.
Його зводили як приміщення київського відділення селянського та дворянського земельних банків. Це державна установа, яка фактично свого часу відігравала дуже велику роль в аграрній політиці. Тобто цей банк, з одного боку, він купував землю у дворян. І якщо, скажімо, під час революційних подій дворяни масово бажали якось здихатися своєї землі, то банк підтримував велику, досить пристойну ціну на землю, не давав їй впасти. А з іншого боку, у такий спосіб банк акумулював великі земельні ділянки і завдяки цьому міг їх розпродавати селянам в кредит на пільгових умовах. Скажімо, коли була реформа Столипіна, то дуже згодилася якраз система цього, так би мовити, паралельного банку, який, ну, це як сполучені сосуди. Десь прибавляється, десь убавляється, але зрештою ці землі якимось чином перекочувалися від дворянства, поміщиків до заможних селян. І у такий спосіб здійснювалася Столипінська реформа.
За радянських часів тут розмістився центральний телеграф. І 1953 року з метою розширення споруді надбудували ще один поверх.
А трохи пізніше на фасаді з'явився новий годинник. Справа в тому, що у 1970-х роках на головпоштампі вирішили сконструювати такий пристрій, котрий би показував час одночасно у багатьох містах світу. Годинники виготовили у двох екземплярах, власне, для головпоштампу та для центрального телеграфу. Телеграфісти, щоправда, отримали лише корпус для свого годинника, а от механізм створювали власноруч місцеві умільці – слюсарі Володимир Крупиця та Семен Семенюка. Вони вирішили використати механізм післявоєнного стрічкового телеграфного апарату СТА М67. На телеграфі він уже не використовується, зате у годиннику справно працює. Тут навіть без усесвітнього інтернет-павутиння можна дізнатися точний час у 60 найбільших містах світу. Щоправда, проблеми можуть виникнути взимку. При мінус 20 годинник часто зупиняється, а ми рухаємося далі. Споруда під номером 11 є одним із перших кам'яних особняків на цій ділянці вулиці. Відомий будинок ще й тим, що тут із 1891 до 1896 року разом із родиною жив мистецтвознавець, професор Адріан Прахов. До нього нерідко на чашечку чаю приходили літератори, учені, а найбільше художники, які під керівництвом Прахова розписували Володимирський собор. Художник Михайло Несторов згадував: Праховское гостеприимство подкупало тогда многих. За самоваром сидела, разливая чай, девушка лет 16-17. Она как-то просто, как давняя-давняя знакомая, посадила меня рядом с собой и предложила чаю. И сразу я почувствовал себя легко и страшно приятно. Ймовірно, дочка Прахова Олена або Льоля, як називали її рідні, сильно вразила Несторова, адже живописець утілив риси її обличчя в образі святої великомучениці Варвари, за що потім поплатився, адже великосвітські пані відмовилися молитися на Льольку Прахову. Художник потім переробив обличчя на розписі, але схожість із оригіналом усе одно лишилася. Уміння причаровувати чоловіків, напевно, дісталося Льолі від матері Емілії Прахової, француженки за походженням. Ходили чутки, що інший художник Михайло Врубель був нестямно закоханий у неї. І саме з неї, з коханої і обожнюваної жінки, Врубель написав свою ікону в іншому соборі Пречисту Діву, Кирилівську Богоматір. Цей розпис є перлиною Кирилівської церкви.
Он просто упивался Личностью, обликом Эмилии Праховой. Частенько сам даже и делал много-много зарисовок, сам дарил ей работы. Известно, что Врубель хотел сделать ей подарок эскиз работы «Восточная сказка». Но Эмилия, когда посмотрела на работу, она увидела, что это не просто эскиз, это была уже практически самостоятельная законченная работа. И она сказала: эта работа достойна музея, я не могу у вас ее принять. На что Врубель отреагировал по-своему. Он быстро все порвал, бросил на пол и ушел, не попрощавшись. Прошло несколько дней, успокоился, вернулся, и Эмилия вручила Врубелю его же работу, которую склеила и бережно подарила. Как говорят, что Врубель опять ее использовал, дорисовал, и появился очередной шедевр «Восточная сказка».
А на Володимирській 13 розташовується Старокиївська пожежна частина, якій уже більше 150 років. Ще спрадавна людина намагалася приборкати силу вогню. І не даремно, адже за усю свою багатовікову історію Київ час від часу страждав від пожеж і навіть вигорав дотла. Перша згадка про масштабне горіння давнього Києва датується ще 1017 роком, коли князь Ярослав Мудрий під час міжусобної війни ущент спалив центр міста. Утім, пожежі у нашій столиці не вщухали ніколи, ні під час воєн, ні у мирні часи. Коли наприкінці 15 століття Києву надали магдебурзьке право, тобто можливість самоврядування, виникла пожежно-сторожова охорона, яка мала берегти місто від пожеж та усіляких крадіжок. Проте насправді вона могла лише констатувати факт пожежі, оскільки дерев'яні будиночки горіли так швидко, що ані часу, ані відповідної техніки не вистачало навіть на те, щоб збити полум'я. Перші служителі пожежної справи з'явилися у Києві на початку 30-х років 19 століття. Це були солдати внутрішньої служби, непридатні до строкової служби. Урядовим указом 1837 року дозволялося набирати людей для комплектування пожежних команд навіть із числа тих, хто відбув покарання. Варто зазначити, що пожежна команда і відповідна на той час техніка у Києві з'явилися однією з перших у Російській імперії. Наприкінці XVIII століття за ініціативою генерал-губернатора Петра Румянцева-Задунайського було придбано 3 пожежні труби, 39 бочок і 47 багрів. Це був перший в Україні відомий випадок централізованої закупівлі вогнегасної техніки.
Після великої пожежі на Подолі у 1811 році увага до цієї проблеми ще більше посилилася. У 1827-му з'явилися перші пожежні частини у місті. Тоді вони були підпорядковані поліції і виконували також інші функції, наприклад, відловлювали бродячих собак або привозили жителям воду з річки. 1841-го відкрилася Старокиївська або Центральна пожежна частина. 8 січня 1841 року затверджується штат Старокиївської пожежної частини, який складався з брандмайора, унтер-офіцера та 23 рядових пожежників. Саме ця дата вважається днем організації професійної пожежної охорони Києва. А вже у 1850-х роках будується ось ця спочатку двоповерхова будівля Старокиївської пожежної частини як складова комплексу присутственних місць. Автором будівлі був архітектор Михайло Іконніков. А вже третій поверх надбудували у 1914 році.
Когда в городе случался пожар, то нужно было передавать информацию очень быстро. Днем при помощи разноцветных крестов и кругов показывалось, в какой части города произошел пожар, а ночью при помощи светящихся шаров. И масса не только пожарников, но и людей сбегались к месту пожарища. Если бы подумали помогать, это, конечно, хорошо, но на самом деле поглазеть, а то ли и ограбить.
Незважаючи на те, що наприкінці 19 століття вже з'явилися електрика, телеграф і телефон, майже до 1920-х років про пожежі в основному дізнавалися, спостерігаючи із каланчі. А ще до революції тут щовечора запалювали ліхтари з зеленого скла, що служило сигналом для увімкнення газового та електричного освітлення вулиць. Зараз ця будівля разом з іншими спорудами присутственних місць є пам'ятником архітектури пізнього класицизму. На Володимирській, 13 знаходиться головне управління Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України у місті Києві. Раніше тут був особовий склад Старокиївської пожежної частини, стайні, кузня, приміщення для зберігання продовольства та фуражу. Це була перша пожежна частина Києва, яка розташовувалася у спеціально зведеному для цього кам'яному приміщенні. Нині будівля продовжує використовуватися за призначенням. За радянських часів тут проводилося чимало ремонтів, тож інтер'єр змінився. Але, як і раніше, у цих стінах працюють вогнеборці. Уже на новітній техніці ці сміливці продовжують рятувати місто і його мешканців у складних ситуаціях.
Історія, як би мовити, трапляється досить часто, тобто, якби, до цього звикаєш. Ми виїхали на пожежі в складі двох відділень. Там були запаси фарби, лаки, які за невиконання техніки безпеки спалахнули. Виникла загрозу людям, працюючим там. Провели розвідку, вивели людей, евакуацію провели, ну, погасили пожежу.
Будівля під 15 номером на Володимирській іменується присутственними місцями. Комплекс присутственних місць зводили у 1854-1857. Його центральні бічні частини, розділені двоповерховими вставками, мали по три поверхи. Одразу ж після завершення спорудження сюди оселилися усі адміністративні установи Києва і губернії.
Це була величезна споруда у пізньому класичному стилі. Працювали над нею архітектори Штром, Скаржинський і Іконніков 1854-57 роки. І це була свого часу одна з домінант київської забудови, так само, як, скажімо, університет чи інститут шляхетних дівиць. І колись, коли Хрещатик був забудований невисокими спорудами, то над Хрещатиком височила ця будівля присутніх місць.
Звідси здійснювався адміністративно-поліцейський нагляд, впроваджувалася селянська реформа, а ще на Володимирській 15 розглядали скарги селян, контролювали виконання постанов і розпоряджень земств і органів місцевої самоврядності та викликали на військову службу.
Комплекс присутственних місць відігравав важливу роль у роки громадянської війни. Зокрема, у цих стінах знаходилися підрозділи штабу білих тимчасової адміністрації генерала Денікіна. Деякі реальні події, які відбувалися тут, згодом були перенесені до художньої літератури, зокрема до роману «Ад'ютант його превосходительства».
Чисельність чиновників в усі часи була схильна до збільшення, присутственні місця не виключення. Уже до кінця позаминулого століття кількість приміщень перестала задовольняти службовців присутності. І 1900 року губернський архітектор Геннадій Антоновський надбудував двоповерхові частини будівлі до трьох поверхів, що зробило будівлю схожою на коробку. Але менш ніж за десятиліття і цього стало замало, тож губернський інженер Володимир Безсмертний підняв частину будівлі до чотирьох поверхів.
Коли у старому місті звели присутственні місця, біля нової будівлі тягнувся пустир. Він утворився на місці колишнього оборонного валу. Та з часом міська влада вдалася до озеленення вулиць. Відтоді перед вікнами губернського управління духмяніли квітники.
Невдовзі через проведення по Володимирському проїзду трамвайних колій місцева влада вирішила на місці зелених насаджень зробити доріжки і висадити ялини та каштани. Так з'явилися скверики, котрі простягаються від Софійського собору до Михайлівського монастиря. А значно пізніше, у 1970-ті роки, за сприяння заповідника Софія Київська у цих зелених куточках установили пам'ятники старовини з різних міст України, такі як Збручський ідол Святовид або бронзовий лев Водолій з Переяслав Хмельницького. Нині у присутственних місцях, як і за часів губернського управління, доводять до відома укази і закони та вирішують спори. Тут знаходиться суд та головне управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києві. А будинок під номером 18 спорудив у 1860 році особисто для себе губернський зодчий Михайло Іконніков. Він же був автором Старокиївської пожежної частини, присутственних місць та Лук'янівської в'язниці. Як подейкують, Іконніков був нестримним трудоголіком, адже, протримавшись на своїй посаді близько півстоліття, жодного разу не брав відпустки. 1897 року, коли Михайло Іконніков помер, майно дісталося у спадок його синові Миколі. На той час уже була у розпалі будівельна лихоманка, і усі вкладали гроші у прибуткову нерухомість. Тож Іконніков-молодший вирішив, що два поверхи мало, як кажуть в народі, очі завидющі, руки загребущі. На початку 1898 року він розпочав надбудову третього поверху. Проте, коли справу майже завершили, навесні 1900 року Миколі Іконнікову закортіло надбудувати ще четвертий поверх. Це замовлення виконав архітектор Володимир Ніколаєв. Проте не судилося. Для будівництва господар набрав кредитів, а будівельна лихоманка змінилася спадом на ринку нерухомості. Тож майно Іконнікова пішло на сплату боргів з молотка. Софійська площа, як і історія, бере початок, як переказують, за часів Ярослава Мудрого. 1036 року тут відбувся бій з печенігами. Князь Ярослав, зібравши військо, поставив варягів посередині, праворуч киян, а ліворуч новгородців. Відбувся бій, як свідчить легенда, саме на тому місці, де нині стоїть Софія Київська. І після жорстокої боротьби печеніги кинулися навтіки. Протягом подальших століть центральна частина міста Ярослава неодноразово знищувалася пожежами та загарбниками, але її щоразу відбудовували наново.
Дещо пізніше перед храмом Святої Софії утворилася головна площа міста Ярослава, з якою пов'язані важливі віхи в історії Києва. Уперше вона згадується в літописі 1147 року, коли на пропозицію киян прийти до них князювати, князь Ізяслав Мстиславович, онук Володимира Мономаха, відправляє відповідь із проханням зібрати усіх киян на віче у двір Святої Софії. Ймовірно, цей двір був досить великим, оскільки використовувався як головна площа для зібрань, де вирішувалися важливі питання в житті міста.
Тут же проводжали правителів в останню путь. 1054 року на Софійській площі прощалися з князем Ярославом Мудрим, а рівно через 100 років з князем В'ячеславом.
У наступних століттях Київ розростався, але територія нинішньої Софійської та Михайлівської площ так і лишалася незабудованою. Після спорудження у 1854-1857 роках присутственних місць Софійська площа була відокремлена від сусідньої Михайлівської і сформувалася у теперішніх межах.
Ця місцина декілька разів змінювала іменування. 1869 року було затверджено офіційну назву площі – Софіївська. А з 1944-го тривалий час це була площа Богдана Хмельницького, оскільки у її центрі пам'ятник українському гетьману. Сучасна назва відновлена 1993 року.
У 1934 році столицю України перенесли з Харкова до Києва, а зодчі, запрошені до удосконалення архітектурного ансамблю міста, забажали створити найбільшу у світі урядову площу. Для цього вони вирішили поєднати Софійську та Михайлівську площі, зруйнувавши при цьому Михайлівський монастир, присутственні місця та пам'ятник Богданові Хмельницькому. На щастя, не здійснилося.
Не змінило своєї значущості для українців це місце і у нові часи. Саме звідси починалася одна з наймасштабніших у світовій історії акцій – «Живий ланцюг», який поєднав Київ, Львів та Івано-Франківськ і охопив близько 1 мільйона учасників. Ця подія стала ще одним кроком до здобуття незалежності України.
Серед шести кінських монументів Києва ось цей був найпершим. Пам'ятник Богданові Хмельницькому на коні з'явився у місті 1888 року.
Думка про увіковічнення у бронзі Богдана Хмельницького визріла ще 1868 року у Михайла Юзефовича. Він запропонував створити ескізи майбутнього пам'ятника популярному скульпторові того часу Михайлу Мікешину. А вже той довго переконував імператора Олександра II у доцільності створення монумента українському гетьманові. Врешті 1870 року цар дозволив розпочати збір коштів на спорудження композиції. Статую гетьмана у 1879 році відлив на заводі Берда у Петербурзі скульптор Пій Веліонський, а його колега Артемій Обер – коня. Утім, діставшись до місця призначення, пам'ятник декілька років пролежав у старокиївській поліцейській частині, оскільки не було постамента. Кияни з цього приводу навіть почали жартувати. Оце прийшов Богдан до Києва вдруге, а його вже й заарештували.
Замовили в Петербурзі, звідти привезли металеві частини, їх змонтували на тимчасовому постаменті. У 1881 році все на цьому гроші скінчилося. Довелося пам'ятник оточити дерев'яним парканом, так мовити, зашити Богдану цю дерев'яну оболонку. Навіть казали, що і кілька років він там простояв, навіть казали, що був такий вірш крейдою написаний. Змилуйтеся, добрі люди, коли цій нуді кінець буде, зніміть з мене оту буду собачу, нехай я трохи світу побачу.
Після довгої тяганини місто передало архітекторові Володимиру Ніколаєву 30 кубічних саженів гранітних глиб, що лишилися після зведення опор ланцюгового мосту. З цього каміння і зробили постамент.
Від початку міська влада розглядала варіант встановлення пам'ятника на Бессарабській площі. І її уже встигли навіть перейменувати у площу Богдана Хмельницького. Однак невдовзі передумали, оскільки тоді це була непримітна околиця Києва. А ще за задумом Богдан Хмельницький мав вказувати булавою у бік Польщі. І, як свідчать києвознавці, встановивши монумент таки на Бессарабці, рука гетьмана показувала б не стільки у бік поляків, скільки на дім розпусти.
Проти ж пам'ятника Богдану Хмельницькому на Софійській площі виступило духовництво, бо установивши монумент так, аби гетьман показував у бік Польщі, поглядам віруючих, що йдуть від Михайлівського до Софійського собору, відкривалася б задня частина мідного коня. Якби ж монумент розвернули в інший бік, то Богдан указував би не у тому напрямку. Врешті обрали нейтральну позицію, у якій гетьман загрожує булавою Москві.
Федорівський монастир, присутственні місця та Софійська площа. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохуйтесь у Київ!